По стежці до річеньки доберусь стрімкої та умию біле личенько чистою водою. Ой ти, річенька, швидководая, змий ти з личенька сумні ноченьки, я в них досхочу нагулялася, а у дійсності не кохалася. А водичка в ній цілюща, білі ручки в ню опущу, зачерпну хришталь водичку та вмию біле личко. Хай всі бачуть, яка гарна, очі сині, коса чорна, губи маки, тонкі брові. Закохатись я готова. Гей, ви красені легені, чом не тужите по мені? Вам, напевно, ще зарання знать серйозного кохання. В голові вітри гуляють, том красу не помічають. Тече вода каламутна, бо дівчина трохи смутна. Вода чиста потече, як коханячко прийде.